Доброго ранку, дорогі друзі, 3 червня, вівторок. Кажуть, саме цього дня народився парашут. Той самий, який дозволяє повільно падати з неба, на відміну від нас, які іноді швидко падають з надій, планів і диванів. Але головне – красиво приземлитися і з усмішкою. Ну а ми починаємо наш «Р про ранок». Сьогодні день трохи дивних свят, та що поробиш, ми не вибираємо дати, ми вибираємо настрій. І почнемо з двоколісного натхнення. Всесвітній день велосипеда. Офіційне нагадування, що два колеса іноді стабільніші, ніж людські відносини. А ще це спосіб втікати від проблем швидше, ніж пішки. А якщо втікати нема від чого, просто катайтеся, це вже перемога. І поруч день велосипедиста. Тобто не просто день залізного друга, а й того, хто тримається за кермо, круте педалі і уникає відкритих каналізаційних люків з грацією гімнаста. А потім несподівано Всесвітній день сидру. Ідеально після кілометрів на ровері, але будемо чесні, в більшості замість кілометрів. Ну і щоб не здалося, що це занадто солодко, день захисту від комах. У цей день прийнято чесно зізнатися, не всі живі істоти викликають емпатію, деякі викликають лише бажання поцілити шльопанцем. По святах це все, але не все по іменинах. Сьогодні вітаємо з ними Афанасія, Дениса, Дмитра, Лук'яна, Михайла, Павла та Юліана. Нехай ваші імена сьогодні звучать не тільки у паспорті, а й у тостах, піснях і компліментах. І тепер трохи про прикмети. Якщо дощ, то літо прийшло вологе, романтичне і трохи драматичне. Така собі літня мелодрама-комедія. Якщо роса, чекайте ясних днів, ну або принаймні таких, коли парасоля не головний аксесуар. А якщо тепло і приємно, літо буде добре, можливо, навіть із бонусами типу кавуна за хорошу поведінку. Ну і про те, що сьогодні не можна робити. Не просіть у борг, бо, як казали предки, хто дає, той ще може, а от хто бере, той потім виправдовується. Також не залишайте недоїдки, це не просто про повагу до їжі, це про те, щоб не накликати сварки, або принаймні не з холодильником. Ну і ще уникайте нових знайомств та угод, бо замість угоди може бути угар, а замість знайомства токсичний персонаж на все літо. А тепер про те, що нам кажуть зірки, це гороскоп. Тож, овни, сьогодні день для вас, але не поспішайте, просто не поспішайте. Тельці, сьогодні варто трохи довіритися інтуїції, але вашій, а не сусідській. Вона сьогодні особливо балакуча. Близнюки, не шукайте нові пригоди, вони самі вас знайдуть, як кур'єр з невідомим пакунком. Раки, якщо вам щось здалося, можливо, так і було, а можливо, просто не доспали, перевірте. Леви, дозвольте собі сьогодні не бути на висоті, достатньо бути на каві. Діви, не влаштовуйте внутрішній аудіт, ваші думки і так знають, що ви думаєте. Терези, не зважуйте нічого, просто спробуйте діяти без калькулятора. Скорпіони, ваш язик сьогодні може як рятувати, так і провалювати, обережно його слід носити як холодну зброю. Стрільці – ідеальний день для того, щоб не бігти, а краще постояти, почекати, раптом щось минеться саме. Козероги, не боріться з вітряками, сьогодні це просто вентилятори. Водолії, час розгребти старе, хоча б у думках, але не лопатою. Ну і риби, не шукайте сенси, сьогодні день не про це, сьогодні про каву і спокій.
Отакий гороскоп, а тепер, як завжди, про головне. Вівторок, другий день тижня. День, коли понеділок уже трохи відпустив, але ще не забутий. І якраз сьогодні час для рівноваги. Ви не перші, не останні, ви всередині процесу. І як велосипедист тримає баланс лише тоді, коли рухається, так і вам сьогодні потрібно просто йти вперед. Без ідеального маршруту, без гарантій, але з вірою в те, що цей рух не даремний. Захистіться від комах, ментальних, токсичних і пліткарських. Освіжіться сидром, метафоричним, внутрішнім, власним. І якщо зможете, знайдіть свій велосипед, хоча б у думках, бо головне не швидкість, головне не зупинятись. Ну а я дякую, що ви були зі мною, ви як парашут для мого настрою, завжди вчасно розкриваєтеся. Побачимося вже завтра у цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!